Електрики менше. В обід користувачам у більшості регіонів країни прийшли сповіщення про вимкнення поза розкладом. А попри те, що наразі режим і без того максимально економний, в більшості киян, до прикладу, а протягом доби світло за графіком мали дати на шість-сім годин, а впродовж півгодини з тринадцятої тридцять до чотирнадцятої в місті був тотальний блекаут. Знеструмленими були всі райони. Утім, навіть такий режим не є достатнім, щоб утримати енергетику. Головна причина цієї кризи – зниження виробництва електрики атомними станціями. МАГАТЕ повідомило, що Хмельницька та Рівненська АЕС скоротили виробництво дев'ятнадцятого листопада, бо втратили під'єднання до високовольтної лінії. Південноукраїнська АЕС теж має проблеми з живленням. Сьогодні вранці Міненерго повідомило, що росіяни атакували енергетичні об'єкти Чернігівщини, Донеччини, Дніпропетровщини та Харківщини. Це також вплинуло на ситуацію. Надвечір екстрені відключення скасували для Києва, втім в регіонах ситуація досі дуже складна.